to but soon enough you will care for the time I'm done let's have a ball and a biscuit sugar and take our sweet little time about it. Мабуть, де я зараз? Я зараз вдома. У мене зйомка запланована на 10-ту годину. Я на 10-ту тоді. Не треба мені, будь ласка, по триста разів телефонувати. Ми побачимо. Ух, щось холодно якось, ну хоч сніг випав. І то добре. А то сиділи б снігу, як незрозуміло, що. Ні зими тобі, ні Нового року. Таке щось. Чи то осінь, чи то весна. Так, а можливо когось покликати до себе, я сама буду новий рік зустрічати. Красиві люди у гарних сукнях з гарними зачісками. От собі б зробити таку зачіску. На новий рік кожен підсумовує те, що було зроблено, що в мене було зроблено. Я мріяла працювати на телебаченні. Я там працюю. Але ким? Це вже інше питання. Ну що ж, кожного року загадую одне й те саме бажання. Ну і добре, загадаю в цьому році. А, може, і збудеться. Можна? Будь ласка. Добрий день. Добрий день. Вчасно, я збиралася зробити невеличку перерву, тому ти, будь ласка, поприбирай, а, а я гу. потім. Відбіду. Як завжди треба щось робити, Три ефіра, гості. М -м -м. Так, що я подарую своєму кофе. Mm, це я не знаю, не знаю. Знаю точно, що ми з запідемо на новорічну ялинку. Водлика ялинка. Сніг, сніг. Нарешті сьогодні випав сніг. Він такий новорічний настрій. Підемо з ним виллядь. Біля ялинки у ці неволі mm -hmm. цей наборік треба зустрічати у синьому. Я Буду у неї на перший пункт звичайному синьому платі, Хоча кілька прикрас, аксесуарів і мій образ. It's not easy on my bed It's not easy on my nerves It's not easy on my conscience It's not easy on my soul You will call me a harlot You will call me a whore Cause I'm a man now I'm with so much more But I've got the hearts of a hustler Where the hustlers pay I've got the heart, of I slow down is a little shame. I've got the body of a lover with a mask spray. I've got the heart, of I slow playing dangerous game. I've got a house heart. любі глядачі, новий рік ось ось прийде до наших осель. А сьогодні у нас в гостях снігурка, вона ж черкаська співачка Світлана Білокінь. Привіт, привіт, слухай, Світланко. Ну розкажи, новий рік для тебе це взагалі яке яке свято? Довгоочікуване? Звичайно, довгоочікуване, адже можна поринути світ дитинства, світ казки, помріяти і чекати подарунків. Це ти от людина, яка пов'язана, скажімо, так, із творчістю, і буває так співпадає, що на новий рік тобі приходиться працювати. От зазвичай це свято ти проводиш вдома чи на роботі? Ну зазвичай на роботі. І як? Ну це дуже весело відбувається і. Я отримую від цього задоволення, звичайно, але останнім часом в мене з'являються думки про те, що хочеться зустріти новий рік вдома. І, ну, і наостанок так. подарунок від тебе, від черкаської співачки, це, звичайно, новорічна пісня. Ходит год молодой, а старый ходит дань, Снежинку хрупкую спрячь в ладонь. Желание загадай. Смотри с надеждой ночную высь. Не гребко ладонь сжимай И все, о чем мечтала, спроси. Загадывай и желай. И новый год. Что вот вот настанет. Исполнит миг мечту твою. не розстає твої ладони не розстає пока б'ють двинать бьют пока часы Що? бьют не зачекайте я уже відписала одну юку мені ще попереду дві Яка? Зараз я піду вирішити проблему Ну що, Юлі, уже все добре. Так, да, вже все поприбирала. Ну, і як взагалі у тебе справи, як навчання? Та нічого, нормально. Прийшла з сесії якраз Ти? за роботу. А чому така сумненька ти? Та не знаю, щось ніякого, ні новорічного настрою, ні атмосфери. Так 31 ж грудня. Новий рік свято. Проходь, Юля, давай поговоримо. Ну, добре. Ой, аналізую. Минулий рік і розумію, що знову моя мрія, яку я загадую кожного року, не здійснилась. Мабуть, я багато хочу. Добрий день. Добрий, Добрий день. Добрій, Петрівна. Я це хотіла вас запитати, а ще одна зйомка зараз. Так, Галю, потрібно терміново їхати. Добрий день. Так, а хто зі мною зараз на зйомку? Заявка є. Юра, яка заявка? Давай. Це не часто мені приказало. Ти, ти зі мною їдеш. Час, Юр, давай времени немає. У мене ще ефір. Держать. Держать. Ви знаєте, що це не моя, вина, що немає заявки. Це мені сказало керівництво. Я виконую. Давай швидше, у мене ще два ефіра. І цей мікрофон візьми. Що, я тебе жду в машині. Давайте, давай, будь ласка, швидше. Вот вона сьогодні така зла. Ходить. Я не знаю, з така зла. Я не знаю, я б про таку роботу мріяла. Все хорошо. Ну що ж, а новорічний ефір програми нашої триває, і я впевнена, що більшість глядачів зараз стурбовані, що поставити на стіл і які страви приготувати. А у нас в гостях відомий черкаський кулінар Андрій Крижанівський. І саме сьогодні він допоміг нам приготувати якісь цікаві страви, що саме ми сьогодні будемо готувати. Ну, в принципі, так швиденько можна приготувати, ну, в умовах, скажімо, студії, можемо приготувати якісь легенькі закуски, які можуть прикрасити наш стіл і дати можливість створити, от, знаєте, перший ефект, коли гості сідають за стіл, він накритий, він красивий, він різнобарвний. Ця робота. Я вже сьогодні так сумилася, 31 грудня, ще записи, Він ще Галя, потім після них студію, треба помити, коли я додому потраплю. Сумно, але так. Достатньо тут зараз мити, нічого ж у нас зараз ефір буде. Мені треба помити. Я просто хочу. Ви ж зараз ще не записуєте, я хочу помити. Швиденько. Я швидень. А не можна це було зробити до ефіру? Юль, в тебе робочий день починається о котрій о 9-й годині. Чого зараз, ми... зараз сидить гостя і ми маємо чекати, поки ти поприбираєш? У нас зараз після цього потім буде знову запис. Ти чуєш мене? Ти можеш, будь ласка, взяти речі і потім помити? Юля. Да. Я дякую тобі. Я не розумію, мені колись поставлять таймер. Така в мене чого мені не включили камеру? Назар, на яку я камеру маю працювати, на п'яту чи на четверту? Чого б ти не маю психувати? псіхувати? Ніяких нервів тут уже не вистачає. Коли ми вже будемо писатися? А де оператор? Юр, ну можна вже рішити камеру настраювати? Тут вже реально скільки можна вже чекати? Я 10 хвилин вже сижу, у мене спина заніміла вже. А не треба мені бажати ще схамити. Ти камера, ти налаштував камеру? Не надо, будь ласка, зараз зі мною огризайся. Не огризайся зараз зі мною. Я тебе просто спи не треба мені казати, що мені робити, для цього у мене є режисер. Ну що ж, а ми продовжуємо наш ефір. 2015 рік це нові модні тенденції, і сьогодні у фешн світ нас занурить дизайнер Вікторія Фесун. Добрий день, Вікторія. Дня. Що ви можете сказати, які модні тенденції нині будуть актуальними у 2015 році? А розумієте, тенденції 2015 року мало чим відрізняється від тенденцій попередніх років, як правило, із моди ніколи не вийде класика, тобто прямі е, штани. Жакет та класична блуза. Е, також в цьому році буде актуально яскрава губна помада, тобто е, червоний колір губ. Е, дуже хибна є думка про те, що червоний колір губ е, дівчатам просто не підходить. Е, головне е, підобрати правильний відтінок. І е, не потрібно анти, анти, акцентувати увагу на е, очах. Достатньо виділити лишень губи, але ж е, в певній мірі є е, зміни в. В кольорах, які, які нині модні. Дуже актуальним є темно-синій колір. Глибокий темно-синій колір. Зазвичай його модельєри використовують в сукнях. Тобто він не розповсюджується на штани, жакети, блузи, взуття. Сугубо йде на якісь сукні. Зазвичай сукня, сукня пачка, яка всім відома. Також коротке, коротке волосся в цьому році надзвичайно буде популярне у модельєрів. Як ви знаєте, попередні роки користувався користувалося попитом довге волосся. Всі дівчата просто мріяли, щоб їхнє волосся там майже до п'ят доставало. Але в цьому році все зміниться. Коротке волосся буде в тренді зазвичай стиль 80-х, 90-х років. А, також Тож ми зараз бажаємо всім нашим глядачкам, хай не соромляться і підрізають собі волосся, тому що нині це є модно. Так. Також в макіяжі можна виділити лише стрілками очі. Це буде досить таки актуально. тенденція 2015 року гармонійне відображення всього, що є на дівчині. Як раніше візьмемо стиль хіппі, вони начіпляли на себе будь-що. У 2015 році актуальний мінімалізм, тапон, гармонія кольорів. Тапона, гармонія кольорів. Також актуальними є пастельні кольори або нюдові. Нюдові це які? Нюдові ну, – це в переводі з англійської, тобто означає голий. Нюдові це пастельні кольори, які не кричащі, звичайні, спокійні, спокійні кольори, просто які будуть підкреслювати скромність дівчини. Так, що ви можете сказати про аксесуари? Чи нині вони є модними? Аксесуари в 2015 році не будуть актуальними, тобто щоб оце, оцю всю кричащість просто відібрати. Вона йде просто на задній план в 2015 році. Спокійні кольори, спокійні макіяжі, коротке волосся. Єдина єдиний акцент, який можна зробити, це на губах. Лише тоді дівчина буде гармонійно вирізнятися із з-поміж інших. Це допомагає е, скористати це. Допомагає дівчині е, якось концентрувати свою увагу. Про це можна дуже довго говорити, але на мою думку, краще, щоб я це показала. Почекайте, яка модель? Так, будь ласка, виключіть зараз камери, е, Вікторія? Я розумію, але у нас зараз немає. Ось є дівчина. Так це ж це звичайно Вікторія. — Нічого страшного, це навпаки Та ви тільки цікавіше буде. Та Підійдіть, ви що? будь ласка, сюди. Та вона не підійде просто формат нашої програми. Ну, це Подивіться навпаки на неї. буде цікавіше. Та Назар, ну ти що? Д... Як вас звати? — Добрий день. Вітаю вас. В мене Хоже... Юля. А, приємно, я Вікторія. Навпаки, це буде тільки цікавіше, але я не, я не знаю, на... що робити. Ну, ти Хоча перчатки зніми, фартух цей. Віктори, ну визначайтесь, не ну, потрібно нічого робити. Ну, як вона, на як це новорічна програма, як вона, прибиральниця, може бути в новорічній програмі. Ми зараз будемо робити перевтілення. Ну, ладно, Назар, давай, мабуть, на я не знаю. Давайте спробуємо. Тоді це перевтілення записати. Давай Кажу глядачам, правильно? Е, ну, що ж, любі глядачі, за ініціативою нашої гості. Сьогодні у програмі у нас буде невеличке перевтілення. Наша прибиральниця, можна так сказати, стане справжньою попелюшкою. Вікторія вам далі слово, оскільки в новорічну ніч кожна дівчина мріє бути просто принцесою. Ну це зрозуміло, тому що ми дівчата в тренді цього року будуть темно-синій колір, і я б хотіла вас одягти в темно-синю сукню, зробити акцент на губах. А з волоссям що тоді? Не потрібно нічого придумувати зайвого. Ну що ж, у нас є модель, у нас є зараз час, і ми спробуємо, що з цього експерименту може вийти. ж, любі глядачі, минуло 30 хвилин, і ми зараз вже готові з вами подивитися, які зміни внесла у образ нашої героїні Вікторія Фесун. Вікторія, я чесно кажучи, дуже вражена наскільки змінилася ця дівчина, як вам вдалося? А насправді все дуже просто. Головне підібрати правильний образ до героїні, адже це все підбирається дуже індивідуально. Як ми можемо бачити на нашій героїні, темно-синя сукня, темно-синій колір надзвичайно популярним буде у 2015 році. Так само чорні підбори та чорний пасок дуже чудово підкреслюють її жіночність. Я дивлюся неї випрямлене волосся. Це? це також підкреслює її натуральність, адже як я вже зазначила раніше, що буде у 2015 році актуальна саме натуральність. Дає такого легкого шарму природнього, так? А, так, це ж, весь цей образ підбирався під холодний тип зовнішньості нашої героїні. Чи ж чесно вам скажу, що все ж таки експеримент вдався? Юлю, що ти можеш сказати? Як тобі комфортно в такому новому, незвичному, можливо, для тебе образі, ну я взагалі в таких сукнях ніколи не ходила, тому мені дуже приємно. Дякую вам, Вікторія. Е, і ну я себе відчуваю справжньою принцесою. Хотілося б сказати, що не бійтесь, експериментувати завжди все вийде, головне мати величезне бажання. Хотілося б привітати всіх глядачів із прийдешнім новим роком і побажати здійснення всіх ваших мрій, які ви тільки побажали. Дякую вам, Вікторію, за таке чудове перевтілення і хочу наголосити, шановні глядачі, що наша програма вже дійшла до кінця. Я бажаю вам, аби у цьому новому році не тільки здійснилися ваші мрії, але й все, що ви запланували, також реалізувалося. Да? Дивіться, все-таки новорічні, два бувають. Та, то що, яка робота? Я вже скоро буду. Да. Давай. Пока. Пройдуть свята, новий рік. Зніму сукню і знову стану за свою роботу. Так, сумно. Ой, а хто це діда Мороза звали у вас? Галя, не пробігала? 15 хвилин як ушла. Блін. У мене ефір виплив. Вон юлічка у нас є. Може, юлічка підібуть, красавиця. Yeah, you can be the greatest, you can be the best. You can be the king, come banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war. You can talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock. Yeah. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you go find yourself. Sitting in the hall of fame. Yeah. And the world. Три, два, один. Ефір. Вітаю в ефірі. Програма у фокусі подій. Та я її ведуча Юлія Кучеренко.